Поливаем сверху водичку, чтобы не дать ему сильно нагреть. Подготовочка щебневая, пленочка, сеточка и бетон. Після того, як залили бетончик, обов'язково накриваємо, поливаем сверху водичку, чтобы не дать ему сильно нагреть. Бетончик у нас сидит там, видите, как сколько влаги. Не даем выйти этой водички. Для этого и нужна пленка. Кожні три години ми під плівку заливаємо воду, щоб бетончик був крепкий. Зараз поливаємо на плівку, щоб охолодити бетон. Дивіться, друзі, отак прям сміло. Хоп, відьорка води холодної. А після трьох годин вже можна підливати під плівку. Короче, що я зрозумів? З ведра, звісно, воно хорошо, але со шланга буде краще. Ось так, ось так воно виглядає. Друзі, дивіться. Як вы понимаете, это у нас водичка. Вот она стоит, не утекает. И вот она идет вот туда, вот склончиком до трубы. Вот отсюда склончик туда ровно полтора сантиметра. И так везде. Тут пролили, там пролили, а там только залили, еще проливать рано, бетон свежий. Як він трошки застине, як він трошки схватиться, то я попрошу мамусю, вона через два часа придет, зальет його повністю водичкою, щоб воно до країв стояло, як ось тут і ось там. Тут трошки сіло, воно теж до країв стояло. Ось така праця виконана сьогодні. Я вважаю, що це дуже великий кусок роботи. Це вже у нас третій день або четвертий, я вже збився трошки з монтажа нашого.